Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами пограємо в Lego Marvel Superhero. На минулій місії ми грали за фантастичну четвірку, яка з Ніком Ф'юрі відправилася в Латверію, але Доктор Дум втік, тому зараз ми маємо грати за Залізну людину і Тора. Хоча, чесно кажучи, я не знаю ще, що саме ми будемо робити, бо Нік Ф'юрі дав наказ сконтактуватися з професором Ікс, з людей Ікс, вже все плутаю, і побалакати з ним, і спитати, чи він може дати якихось мутантів зі своєї команди, які могли б нам допомогти. Тому мені щось здавалося спочатку, що ми тепер, ух ти, скільки всього! Але підозрюю, ой, тільки монетки зібрав, але решту то вже потім якось, може, будемо проходити. Зараз ми йдемо по сюжету, в нас нема часу на всякі оці штучки-дрючки розминатися, щось там робити. Ні-ні-ні, нам треба бігти, в нас часу обмаль, там Дум і Локі. Побіжали! Все. І полетіли. Ох, і хрінове управління, навіть жодної синьої не зловив. Ну що це таке? Ой, настрій в мене просто сьогодні. <gasps> Є! Покривляться трошечки, трошечки. О, є. Давай, давай, давай. Not bad, not bad. Так, а що ми будемо робити? Нам щось тут треба зробити? Давайте так, це наче не по місії. Ой. Я не знаю. Окей. Я не впевнений, що ми зараз це зробимо, але <gasps> давайте просто спробуємо. А що тепер? Іху-ху. Та ти що? Та ти що? А мені подобається. Ми ще й взяли... Оу, є. А мені здається, чи це ми випадково пройшли першу побочку місію? Чи щоб воно не було? Але це було прикольно. Це було прикольно, і я кайфую, що в цій грі є такого ще купа, купа, купа. В позитивному сенсі слова купа. Це така вам цікавинка. Польською. Скажу, бо ми граємо польською, тому теоретично, може комусь цікаво, а може хтось навіть і пробує вчить, може хтось вміє, а комусь воно взагалі не здалося. У будь-якому випадку просто іноді можу закидувати такі відносно цікаві приколи. Так от купа польською це як кучка гімна, тому
Oh, I sure hope the world
Кожного разу, коли кажу, як, наприклад, купа місій, то сам собі в голові думаю, візьмемо тільки оцю синю, і все, і полетіли. Так от, в нас нема часу затримуватися, як я і казав, так що ми активно летим вже. Біжим, біжим. Ой. Дуже активно біжим. Так, а що ж ми зворачуємо, якщо я отак можу? Куди нам? Куди? Ну, йо... Ну що, мені пішки треба весь час? Ну, це не серйозно. Я занадто серйозна людина, щоб пішки ходить, ви що? Ага, нам знову треба на цей порт, да? Ой, а що це ми? Де це ми? І що, прямо так проплисти? Ладно, що це взагалі таке? Давайте послухаємо.
SHIELD research submarines are extremely useful for taking the fight to bad guys while underwater.
Підводні наукові центри щита дуже корисні при підводних стичках зі злочинцями.
These subs feature advanced tracking equipment, ideal for locating enemies or items of interest.
Вони мають багато обладнання для стеження, що допомагає відслідковувати злодіїв. Прикольно. То ми тепер на підлодці будемо? Я такого не пам'ятаю, чесно кажучи. Прям кайф. Класно, що є чим здивувати. А куди взагалі ви мене на побачення з Тором відправили?
Where exactly are you sending me on my date with Thor?
На підводну наукову станцію щита.
A SHIELD research submarine.
A research vessel covered with weapons.
Дуже озброєна наукова лодка. Класна специфікація.
That's deceptive label.
Але це не наша наукова станція. От тільки не кажи, що прилетів сюди на дуже довгій павутині.
Don't tell me. You got here on a really long spider line. No. You're not the only one who flies.
Ні, не присвоюю собі перельоти.
Compliments of Mr.
До речі, привіт вам від містера Ніка Ф'юрі і організації «Щит».
Nick Fury and S.H.I.E.L.D. You know, I could fit you with rocket-propelled iron
Знаєш, я міг би зробити тобі реактивну залізну броню, якби ти захотів.
Heavy.
Звучить важко. Оце мощний прикол, це мені сподобалось.
Yeah, is it the maid's day off? What a mess. Well,
А всередині це все виглядає набагато просторіше, я вам скажу. Ну що ж, давайте побігаємо. Тільки я при всій моїй любові до Марвел, я поки, мабуть, туплю, але я не можу зрозуміти, чия це база. В плані теоретично це може бути... Ой, ти що, тут камери є? Я себе бачу і там, і тут. Ого. В плані... Я не пам'ятаю, хто має такі костюми, і... Ну, за логікою, це має бути база доктора Дума, бо ми з ним зараз активно боремося і всяке таке, але важко сказати точно. Окей. Ой, не туди. Швидесенько робимо чух-чух-чух, піх-піх-піх. Врун-врун-врун. І все. Ох уж ці головоломки.
Try using your laser to cut a shape out of that.
Колсон іноді такий розумний, каже, використай свій лазер. А то я не знаю, дякую за підказку. Ой, ой. Павуче, павуче, іди сюди. І не заважай мені. Таких відносин між Старком і Паркером ви ще не бачили. <clears throat> А що в нас тут? Теж можна щось... О, я чую Стена Лі. Він десь поряд. Але я щас нічого не зроблю. О, ну і от що це? Це щось Доктор Дум, да? І ще дві таких штуки треба знайти і прибити. Окей. Ну поки я візьму павучка, бо тут треба Spider Sense.
My spider sense again. What is it?
Побіжали, побіжали. Оп.
My spider sense again. What is it?
Блін, мені чесно не вистачає якихось костюмів кіношних. Я розумію, що це не та гра. По-перше, є Lego Marvel Месники, яку ми ще по-любому в майбутньому будемо проходити, а це я вам кажу точно, бо я її вже купив. І друга частина Lego Marvel Super Heroes теж є, а ось, до речі, Стен, тільки ми його не зможемо витягнути. Ну ладно. Так от, ігор в нас ще предостатньо по Marvel. Крім Marvel в нас ще є і інші. І в тому числі я вже закупив Гаррі Поттера і Бетмена. Тому повірте мені, якщо тільки ви проявите свою активність, то я з радістю буду для вас робити ці проходження хоч кожен день.
My spidey sense. Something close by.
Так от, я впевнений, що в Marvel Месниках або в другій частині Super Heroes буде більше якихось різних костюмів.
Good job, Spidey.
А може навіть взагалі самому можна буде їх робити. Я пам'ятаю, десь можна було складати свої костюми. Може і в цій грі теж. Але з часом, коли ми вже будемо на гелікоптері, на гелікерієрі, ага, вільно пересуватися, то тоді. Поки не можна, просто що от, знаєте, такий мега класичний костюм. Не то, що він виглядає просто, можливо, якби для перед новим Павучком фільмом, то навпаки він зараз якраз в тему. Але от всі оці костюми, які є з кіно Всесвіту, з мультивсесвіту, з коміксів, тут не такий великий вибір.
Great, let's go.
І от або це буде в другій частині, або в Marvel Месниках. Не пам'ятаю точно, але ну я принаймні навіть по фотках, по якихось скрінах дивився. Десь та й точно має бути більший вибір цих костюмів. Не то, що ці погані, ну але ви розумієте. Різноманіття — це завжди круто. Так, це для кепа, тому це ми просто проходимо поки що далі. Ну я вам точно скажу, база мега крута. А знаєте ж...
Trying to concentrate, and you're making all this noise?
О, Доктор Дум власною персоною.
Get 'em, boys!
Добрий день, добрий день. Знову ж таки, дивно, що не фантастична четвірка з ним бореться. Від них він втік, а чи втече? О, давайте, кожного по черзі з молотом, отак от. На. Отак от. 6 підряд. Ху-ху-ха. Так от, цікавинка така, що <laughs> насправді теоретично це дуже не пропрацьовано. Людина Павук — це ще споко. Але подивіться на Тора і Залізну людину. Вони зараз на підводній лодці. А що я можу зробити? Я можу просто тупо пропалити все навколо лазером. Це настільки небезпечно і не продумано в плані, не в плані гри і геймплею, а в плані логіки якби в реальному житті. Ніхто або в літаку не буде такого робити на висоті там пару тисяч метрів, або під водою ніхто такого робити не буде. Але ладно. Ми можемо тут спуститися в водичку чи ні? Бо я знаю точно. Ми можемо... Ну, ми можемо чи ні плавати? Я бачу його. Чого я не можу проплисти? Блін. Ну ладно. Може, треба б якусь іншу кнопку знайти для цього. Ще подивимося. Так, а що в нас? О, я бачу Ні, оце от треба зробити. Да, це воно чи не воно? Це настільки величезна підводна станція, що тут вміщається от окремо підводна лодка ще. <clears throat> Я знайшов. Ну, дайте мені. О, там є фіолетовенький, я точно його бачив. Є! Обожнюю фіолетовенькі монетки, бо вони, ну прям вообще бомба. А нам щас треба сюди залізти чи як? О, я можу це роздовбати, правильно?
A fishing trawler? I hope we're not the catch of the day.
Супер. І тепер ми візьмемо Тора і зарядимо це зарядом.
I am Thor, god of thunder and lightning.
Є. І що нам це дасть?
My spider sense again. What is it?
Ну, от єдине, з часом приїдається в деяких персонажів фразочки, коли треба щось зробити, то вони в них от прям от з місії в місію одні й ті самі. Ну, я розумію, що, може, я занадто вимагливий. Але в плані, ну, от в павука він кожного разу повторює це. Типу, павуче... Spider Sense, я не знаю, як правильно його було б перекласти. А, от чим ми можемо дістати внизу. Окей. Ну, бо в другій частині, значить, це було. Бо в якійсь частині, виходить, що в другій, я пам'ятаю, точно можна було під водою навіть місія якась була. І що, ми все це зробили, да? Що далі?
Invincible. Yeah, that's what they say.
Він сказав Invincible, і я згадав мульт, не знаю, отака логіка. Блін, прикольно було б, може, пограти в якісь такі ігри. Лего, <laughs> які взагалі, знаєте, точно ніхто такого не зробить, бо Лего зроблені для дітей здебільшого, або принаймні як велика частка аудиторії. Само собою зрозуміло, всі розуміють, що і в моєму віці, і в 30, і в 40, і в 50 років можна в Лего пограти, це взагалі нормально і супер, і бла-бла-бла. Але сам факт того, що діти — це велика аудиторія Лего, це очевидно. І я просто подумав на секунду, що якщо зробили б якісь отакі Лего проєкти, ігри якісь, по всесвіту Invincible, наприклад, от Незламного, а де Omni-Man і всяке таке. Або якби зробили по всесвіту хлопаків. В плані, <laughs> навряд чи вийшло б щось мега брутальне, як в серіалі, ну бо по факту це все одно лего. І коли ти тут когось б'єш, то він просто розпадається, так само було б там. Тому не знаю, наскільки це гарна ідея, але ну просто на хвилиночку от мені в голову прийшла ця ідея, і от цікаво, що ви думаєте, чи це мало б якийсь вообще сенс, крім того, що ці ігри точно втратили б аудиторію дітей. Але, ну, теоретично, якщо щось таке уявить, чи вам було б цікаво в щось таке пограти, як ви думаєте, які б могли бути цікавинки і особливості в такої гри? Пишіть в коментах, а ми побіжали далі. Фью-фью-фью. Я просто думав, буде якась кат-сцена. Ага, ось і вона.
Я МОДОК, мене побудовано, щоб перемагати. Нічого не переможе моє псіонічне захисне поле.
Ще, до речі, я думаю, ви вже помітили, що останнім часом я під час сцен, де є якийсь звук, то я стараюся мовчати і даю можливість... Даю можливість, щоб якщо там якийсь звук, якісь голоси і діалоги, щоб не заважати, а потім це озвучую. Але я це роблю здебільшого саме Ой.
Насолоджуйтесь моєю величчю.
А ми можемо його щас...
О ні, моя сила зникає.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все, давайте лупанем його. Отак от, все. Потім ще 3 рази. По факту тут в таких битвах прикол в тому просто, щоб чекати. Але ладно, це не проблема, бо ми можемо побалакати і всяке таке. Оцих поки побить. А ми поки ще не пробили... Ой, та ми ледь половину зібрали монеток. Вообще щось несерйозно цього разу. Ну ладно. Але я не знаю, чи це кінець місії, якось поки не виглядає. Так от, стосовно озвучки, я стараюся це робити, але найкраще це виходить в моментах, коли... От, думаю, ви теж відчуваєте, є різниця, коли ми зараз граємо і хтось щось каже, а коли це не ігровий момент, це якась кат-сцена, і ми просто спостерігаємо за персонажами і за тим, що відбувається. Так от, коли ми просто спостерігаємо, що відбувається, і тоді я озвучую персонажів, то взагалі без проблем. В плані, мені навіть подобається цей процес, мені давно хотілося зайнятися якоюсь озвучкою, і це прикольна можливість. Але в моменти, коли ми зараз граємо, і зараз от МОДОК щось скаже, наприклад, то мені важко... Ну, от бачите, мені важко, наприклад, було б його озвучувати, бо паралельно і я щось кажу. Ой.
Та ну бий давай. Та ну йо-моє. О, є. І я щось кажу, поки граю. І я б свій голос записав аля як за Модока, і мені здається, воно б просто все почало плутатися. І це теж такі, знаєте, трошечки проблемні моменти, бо була б мішанина зі звуків і з мого голосу. Щас я їх просто порозвалюю, бо я ж кажу, це момент, де треба просто чекати. В нього якісь проблеми з кріслом раз на якийсь час. Ого, які звуки. Що? Ну давай. Третій раз. На. О, от тепер щось буде кат-сцена.
He just stole our sub.
Він зараз украв нашу лодку.
I cannot call down any lightning inside this vessel.
Не можу гром я викликати у банці цій, ув'язнені ми у ній.
We're trapped.
О, не переживай, Тор, я можу розділити частички води за допомогою телекінезу.
Worry not, Thor. My telekinesis can separate water molecules.
For Asgard!
У, а це прям прикольно.
Never saw this coming. Jean, how long can you keep this bubble stable?
I can keep you safe for now, but my power is focused on this force field. Keep me safe.
So far underwater, yet protected by the mind of a mere mortal.
Капець, ми під водою. Мені подобається. Виглядає прям прикольно.
My spider sense again.
Ой.
What is it?
Так, тут має бути росомаха, тут можна порозбивати. Капець, оце так досвід, я вважаю, дуже прикольний. В плані для персонажів в першу чергу. Навряд чи Тор таке колись десь щось робив. Хоча Тор з його досвідом в 1000 років життя може ще десь щось, ну от Людина Павук то точно навряд чи. А що з цим вихром? Він щось робить чи не робить? Ладно, пробуємо за павучка і пробиваємо стіну.
My spider sense is tingling.
Там прям на фоні кити.
Incoming!
Знову вони, та ти що?
Все, зараз отак от їх раз, два і все. Побіжали далі. І куди ми так вийдемо вообще? Мені цікаво. Оп, взяли монетку і побіжали по... <gasps> Є! Та все, ми щас все не збираємо. Супер вообще. Оце так має бути. Оце от, це добре.
Jarvis, any sign of that research sub? Doom was inside when the tanker blew.
It appears as though he may have been caught in the destruction of the tanker, sir.
І що ми тут робимо?
I am detecting another vessel not too far away from your coordinates.
Такс.
My spider sense is tingling.
Ну тут вже треба Тор. Та ти що, щас буде бум? Такий слоумо, що я аж злякався, ігра глючить. Ой-ой-ой. Давай, щас буде. Щас почне кричать. От щас. От щас. Або от щас. Ой, ладно. Є, я знав, що щас це буде, да, отак от. Ой, а що тут? А я можу за Джин Грей грати? Ні, не можу, вона чисто нам купол робить, але по факту вона не ігровий персонаж. Цікаво. А що ми тут можемо зробити? Ми можемо сюди дойти? Ну давай, йди сюди. Ну йди сюди. Нас тут вже двоє. Що тобі пройти треба якось? Ну то давай. О. Є. От молодець. Все, пішли вперед. Ну, що ви там тільопаєтеся, як я не знаю, що черепахи якісь.
Decorate your ocean floors with statues?
Ой, я тільки що щось розбив.
The rubble-strewn look is very in.
Так, куди ми біжимо щас? Отут. Ну, це для залізної людини, само собою. Ой. Отаке. Ну, а тепер Тор. Знову зробимо слоумо. Ну, вже не так повільно. Щас вже краще трошки. Ого, там попереду прям щось цікаве, якийсь так наче восьминіг. Ну, побізали, побізали, побізали. Скільки можна оце? Я вже боюсь, що я кудись не туди пливу. Так, окей. Спочатку пробиваємо ці, правильно?
Є, і останній. Мені подобається, що ці монетки, як я щось розбиваю, вони летять одразу до мене, а не десь там по іншу сторону, і мені треба їх якось зловити.
Spider sense again. What is it?
Nice. Чуть не поприбивало. Ну давай, вперед. Цікаво, ми тут не плаваємо через те, що розробники гри ще не вигадали такий прикол, чи через те, що на такій глибині тиск би не витримав. Але так чи сяк, в плані, ну, хоч вона і робить купол, але все одно має бути тиск жорсткий. Да, люблю докопатися, ну що поробиш. Чого, коли я хочу зробити... О! Якийсь удар Тоні Старком, <laughs> він назад відпригує, як дурник якийсь. Ой. Добренько, що в нас тут? О. А, я мав це зробити, а воно само, да, ладно.
А може просто люк відкриєш, га?
How about you just open the hatch?
Серйозно? Нащо так бахкати? Серйозно? Гей, док, а нащо тобі всі ці магічні куби?
Hey, Doc, you need all those cosmic bricks?
Я не звик посвящати в свої плани черв'яків. А як щодо Бога?
How about a god?
Нарешті! Нарешті я відчуваю, що ми перемогли по-справжньому. І то це було трошечки так дивно в плані. Це було так трошки легко. В плані ми його перемогли, бо він був у пастці, а не під час якоїсь мегабитви. Не було якогось, знаєте, мегабоса. Якщо ви знаєте, що в кінці грі буде такий бос, і це буде не Доктор Дум, то теж знаю я це, тому да, я пам'ятаю. Але в плані Доктора Дума перемогли чисто через те, що він застряг і якось так тупенько. В плані мені подобається, не думайте, що я гру критикую. Це просто кумедно. Ну що ж. Тоді пропоную на сьогодні закінчувати. Дякую вам велике за перегляд. І пишіть коменти, чи вам сподобалося. А ми з вами побачимося вже дуже скоро. Гарного вам вечора!